Чи можливо мати, займатися товарним бізнесом і не мати складу? Да, ребята, можливо. Бачите, я от получаю такий товар, я займаюся габаритним товаром, тобто в мене електроінструмент. І я це все роблю без складу. Тобто в мене є в блоку, я от живу в блоку, і оце зараз я все розгружаю, загружаю в машину. Да, це трошки геморно, але на перший етап, коли ти не маєш складу і не маєш коштів, щоб його годувати, ти можеш таким параметром собі закривати. Саме головне, щоб у вас хоча б була машина, розумієте? І тоді вже можна займатися от такою от товаркою, ребята, без проблем. Тобто я вже шість місяців, ну і три, чотири місяці активних продажів продаю електроінструменти. В шапці профіля ми зробили з жінкою курс по Allegro повністю, як побудувати бізнес в Польщі, як вибрати, яку фірму відкрити, як зареєструватися на Allegro. Ви можете скупити собі цей курс і точно так же відкрити свій магазин і не залежати не від кого, маючи свій бізнес і працюючи тільки на себе, і розподіляючи свій робочий час, як вам хочеться.